Сьогодні в нас 10 лютого. Сонце навало якраз для того, щоб вижати із цих трьох панелек максимальне КПД. Хто не знає, побудував я таку от конструкцію, поки прийде весна. Буду будувати її там металеву, все гарно, але поки кинув на то, що є, із підручних засобів. Так, що я зробив? До цього я зробив отакі піддони, взяв, накидав, наколхозив, все скрутив, тут проволоками притягнув, троси, розтяжки, тобто все майже ідеально, якщо глянуть все це здалеку. Суть нашого експерименту. Минулого разу я робив і ми витягли з них 1500 Вт за годину. Це вони в нас згенерували. Кут у них нахилу був 37 градусів. Так як я вчора помудохався трошечки, все це змінив, то кут тепер у нас уже 43. Хотів, звичайно, більше, отакий десь зробити, хоча б під 50. Ну, що є. Подивимося, що у нас згенерує сьогодні 43 градуса. І ще які зміни я вніс в цю конструкцію. Кроме того, що я їх підняв більший угол, щоб відбивалося більше з тої сторони, я іще зробив, так як мені хтось написав, отут пропуски більше, для того, щоб туди потрапляло більше такого от сонця, щоб воно більше відбивалося з тої сторони. Ну, зробив скільки міг, подивимося, що дасть та сторона і що дасть нам оці отакі от, як би сказати, щілини. Теоретично буде на якісь кілька ватт краще. Нічого, скоро глянемо. Я думаю, ми зачекаємо до 12 години, коли буде пік, дамо навантаження і подивимося, що у нас там вийде. Я думав чекати 12 годину. Зараз ми бачимо, у нас 10:06 і воно вже генерує 1405 Вт. Так що подивимося, що там буде через декілька годин.
A few moments later.
Зараз у нас 11:28, віримо мені на слово. Сонце ще в нас не вийшло на повну пряму, якщо ми бачимо відносно нашої тіні. Ідемо глянемо, що у нас там виробляє. До речі, стрім я це вимкнув, тому що все в нас зарядилося. Ідемо дивимося. Навантаження у нас 1680 Вт. Дивимося. Наш контролер видає 1700 Вт. Це, нагадаю, у нас 11:30. У нас іде три панельки по 595 Вт. Так, чекаємо 12 години, коли сонце буде ідеально дивитися прямо на сонячні панелі.
A few moments later.
12:35, всі ті ж самі умови, все те ж саме навантаження. Дивимося на наш контролер.
Pito arrugado, podrido, apestoso, empolvado, hijo de puta.
1730 Вт. Було навіть 1060, 1760 Вт. Це теоретично вже в нас тепловий коефіцієнт. Тобто панелі почали більш прогріватися і на декілька ватт почали декілька десятків ватт почали менше генерувати. Але ж все-таки я вважаю, що результат у нас непоганий. Якщо додати 595, 595 і 595, то це у нас вийде 1780 Вт Якби по їхньому паспорту, як би так сказати. Так що ми з цим майже справились. І чому у нас не вийшло навіть трошечки більше, бо це ж двосторонні, повинно там більше на 20-30%. Проблема один, це у нас, я думаю, вони вже прогрілися. Тепловий коефіцієнт, як не крути, вже майже перша година дня, і вони, як не крути, трошки нагрілися. Друга, це наша довжина проводів. У нас тут провода пішли, пішли, ще зайшли в хату, тобто туди-назад буде десь 50 метрів. А це, я вважаю, ну, немало. Аби було менше проводів і ідеально вранці під ідеальним кутом його все це виставить, то результат, звичайно, був би навіть більше, ніж 1800 Вт. Так що, як не крути, подумайте, от вам такі от результати для ваших роздумів. Якось так.